Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я мав по плану почати знімати два ролика рівно в сьомій годині. Зараз я вже знімаю сім тридцять. дев'ятнадцять тридцять знімаю. Через те, що виключили були світло, і батьки сиділи тут на кухні, і мама сиділа там у мене в кімнаті. І типа, ну як при батьках знімати? Треба окремо, щоб я окремо, там вони окремо. І так виявилось, вийшло, що е, мусив почекати до половини восьмої. Е, я так і думав, що в пів восьмої включать світло. Все-таки в пів восьмої включили світло, я знімаю. А думаю, ще лишиться час, я за десять дев'ята цей буду ще знімати. Якщо зараз не встигну, напевно, точно не встигну. Коротше, зараз реагуємо ми на круасан з новим смаком. Там лишиться час, прореагую на Орео. На Орео там на easy. Тут дві штучки ми з вами прореагую. Тим більше ви коментарі особо не написали під останніми роликами, тому не буду довго вже читати, тратити час на коментарі, так як писали, бо нема що читати. І тому буде швидше ролик, так швидше запишу. Думаю, я, я встигну на двадцять один двадцять один зняти ролики. Тому такі справи, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Тут є переклад, нема? Так. Круасан з начинкою, з кремом, з... Ой, треба, я нагадав, що круасани треба від... віддирати, бо там все не зачитаєш. Блін. Зараз, сію минуту. Ну чого вони наліпляють на основному? Мені ж треба зачитати. Так. Так. М-м-м. Коротше, добре, віддер. Буде реагувати на круасан з начинкою, з кремом, з ароматом ванілі, молоком та шматочками шоколадного печива, печива, ще раз, шоколадного печива, печива, печива. Читаємо коментарі, які ви залишили. Так, е, так, переходимо на каналчик і читаємо. Не знаю, встигнемо, думаю. Думаю, що встигнемо. Так, TheDenisFriendly. Фейкова галочка. Добре, читаємо Тоблерон. Тоблерон, Тоблерон, а отже он. Ну це по-російськи, а отже він. Та. Чотири коментарі, поїхали. Містер Бістер, оце ексклюзивний шоколад, тому зразу лайк. І тобі зразу лайк. Діджей Пієсто, я не їв Тоблерон, але хочу попробувати. Ну, п'ятдесят гривень, я не знаю, це п'ятдесят гривень це ж не особо дорого. Якщо можеш це собі дозволити, купуй. Е, Лего Фокс, я зразу знав, що Тоблерон у вигляді піраміди. Ну та, я поки не подивився перші обзори, я і не знав, що Тоблерон це піраміда. Я вже потім, що вони у вигляді піраміди. Я коли пару днів назад і пару місяців назад побачив там всякі відео з Тоблероном, я вже побачив, що це у формі піраміди, я вже знав, що мене, коротше, чекає. Та. Тому такі справи. Крістіна Матвєєва.
Привіт, как тебе фільм Wednesday? А, типа суб... цей, середа, та? Типа, я правильно? Середа, та. Е, середа фільм, та? Я вже сьогодні відповідав у шортах зранку, е, середа. Дивіться, я цей фільм не дивився, я лише видів трейлер, та. Ну що, непогана дівчинка там своїм характером така трохи, ну, ну, самі знаєте, сімейка Адамсів, і така вона сімейка Адамсів. Що я можу сказати коротко за цей фільм? Що це трошки розраховано на аудиторію вроді плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять, та? Що там трошки такі бувають моменти жорстокі, що вона робить. Ну, що сказати, прикольний образ, прикольний в неї образ. І фільм доволі такий цікавий, захопливий може бути. Не знаю, може буде час, подивлюся десь, гляну трошки, хоча б перші дві серії. Але так, то я думаю, що це цікавий серіал, тому дивіться, я не дивлюся, бо я не маю часу, я вам знімаю контент. Але буде час, може гляну, не знаю. Ну і давайте подивимося ще кілька, може є коментарів.
Думав, думаю, ну три
Тут ви не лишили зовсім коментарів. Тупо нема коментарів. Тут відеокліп. Це ще би про... Нема. Нова серія Дладлес. Дладлес ви теж не дивилися. Та тут ще коментарі закрий.
Френді, з вами Деніс Френді.
А, тут YouTube закрив, та.
Продовжуємо
Е, а ну може під мілку я ще подивився, може, ви лишили.
переклад, ні?
Є один коментар. А, це все, що я казав вчора.
Ні, це не наше, не наше, так.
Брайан Мамс, Деніс Фрейн лучший. Дякую, дякую, спасибо. Тут точно немає. Ще тут глянемо.
Дружній реагує, відреагувати.
Нема, нема, друзі. Тут ми читали. Все, ми тут читали, це дев'ятнадцять часов. Коротше, прошу про актив. Я розумію, що вам ви не успіваєте переглянути весь мій контент, бо забагато я його загрузив, але хоча б за тиждень попробуйте там активно ну, зробити так, як ви зробили за десяте грудня, там по п'ятнадцять, по шістнадцять коментарів. Отак само за, за тиждень напишіть під цими роликами, будь ласка, коментар. Дуже прошу про актив. А ми їмо з вами круасанчик. Поїхали! Коротше, тільки що зайшов до, до них у кімнату, до мами і тата, і там ду-, чую, щось крутиться, думаю, вентилятор. Це обігрівач, спутав обігрівач з вентилятором. Ну, буває. Добре, починаємо з круасана. Закінчимо Орео. Поїхали, не так багато часу. Ролик не буде довгим. Буде, буде довгим. Ось такий. Коротше, це м- з частинкам, можна сказати, круасан з печивом. Оце справді новинка, такого я ще не їв. Тому ексклюзив. Тримайте, поїхали. Ммм. Прикольна начинка. Мене, може мені ще вийде часу і на Орео зняти? Хе, прикол буде. Мені ще так треба комікси зняти. Хоча б один. Кліп для вас зробити. Коротше, ще є часу. Багато справ дофіга, та.
Ну, дивіться, виглядає це так. Я вже майже все даю. Коротше, друзі, яка оцінка? Походу, дев'ять балів. Я не розпробував. Давайте окремо круасан, окремо начинку. Ще відео до кінця не пройшло, як вже пора завершувати. Ось, начинка, ну. Ммм, м, ось тут чути печиво. Ммм. Начинка дев'ятка. Круасан. Ну, круасан, ну, теж смачний, як звич... смачніший за звичайний круасан. дев'ять балів теж, хай буде. Все разом дев'ять балів. Це не дев'ятка. Ммм. У нас ще лишається час на Орео. Прикольно. У нас ще є час. Я зараз доїдаю, і ми почнемо Орео. Ось так. Я починаю наступний контент. Ще, ще це відео не закінчилося, як я вже починаю наступне відео. Прикол. Ну, просто у нас сьогодні. У нас сьогодні невеликі продукти. Це на, на, на easy, я швидко з'їм, і це на easy. Просто розумієте, в мене було п'ятдесят гривень сьогодні. Думаю, що такого взяти? Я не знав, скільки цей круасан коштує. Я взяв цей круасан, це я знав, двадцять гривень. Думаю, беру це і беру це. Разом вийшло, що це сорок гривень. Значить, виходить, це двадцять гривень. Ага. Поняв. Виходить, що це двадцять, а це дев'ятнадцять. Це двадцять, вона сказала тридцять дев'ять гривень. Значить, це двадцять, це, це дев'ятнадцять. Все. Я вже зрозумів, скільки коштує круасан. дев'ятнадцять гривень, так. Хм. Чути частинки печива, смачно. Чекайте. Частинки печива треба окремо прореагувати. Я взяв лише одну частину. <laughs> Ха-ха. Напевно, не вийде, ну. Походу, частинки печива вісім балів, так. Вже. Добре, є зато нагода ще раз купити цей круасан, щоб прореагувати на оці кришки. Частинки печива, оцього. Оці чорні, так. Тому пишіть, чи купувати нам ще раз цей круасан, щоб прореагувати на окремо ці, бо я вже поспішив і на мах з'їв. Добре, друзі, будемо прощатися. З вами був Деніс Френдлі. Пішов знімати наступну реакцію. Дуже прошу про актив. Я знаю, лайків від вас не упросишся, бо ви самі мені були доказали раніше, що ви ставите лайки, але YouTube списує. Тому я прошу дуже вас про коментарі. Пишіть побільше коментарів. Навіть може один, навіть той же містер Бістер, що постійно мене дивиться, Діджей Пієсто, можуть хоч один написати хоч штук п'ятдесят, але головне, ні, ну, буде сумно, як тільки один, один коментатор напише п'ятдесят коментарів, ліпше. Та, але вже хоч якийсь буде актив. Тому, якщо хочете, якщо бачите, що ніхто більше не пише під моїм відео, пишіть хоч п'ятдесят коментарів. Чим більше, тим краще. Все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Побачимось в наступному відео. Всім пока-пока. Бувайте. Ой. Поїли смачно, поїли супер. Супер.